Я не випадково підійшла до цього дивного дерева, адже його стовбур та гілки мають незвичайну шарово-спіральну форму, що нагадує образ японського божества Авалокітешвари, символу милосердя та зцілення. Це дерево софора японська плакуча. Кажуть, що коли опівночі підійдеш до нього і доторкнешся, то його живильна сила проникне в твої жили, вдихне життєву силу і станеться чудо зцілення. І це не міф, адже люди, які вірили в це, справді зцілювалися. Більше того, біля цього дерева завжди панує особлива тиша, а при місячному світлі його гілки, що звисають вниз, мов ніжні руки, створюють ефект невидимих ниток, що з'єднують небо та землю. Місячне світло, проникаючи крізь його листя, оновлює їхню енергію, даруючи зцілення для тих, хто в це вірить. А ми прямуємо далі, бо попереду безліч цікавих знахідок.